Переломів в мене нема. Тут осколок ще будуть витягувати, в щоки чотири витягнули. В ключиці, ну він глибоко так і сидітиме. Тут один на вильот, один остається. І тут десь у тканях теж зостався маленький, теж там буде. То, що дуже багато років
Світлана Березовська, мешканка Миропілля, показує, куди влучили уламки після атаки російського дрона на рейсовий автобус дванадцятого січня.
розрізати, коротше.
Жінка розповідає, що до повномасштабного вторгнення працювала в Миропільській гімназії кухарем. Коли навчальний заклад вивезли до Сум, жінка звільнилась, переїхала до обласного центру, знайшла тут роботу, а кожні два тижні їздить в Миропілля, аби навідати своє господарство.
Ніхто за ним, ніхто за ним не буде дивитися. Воно теж побите стоїть, без вікон вже два роки. І забори там побиті, і шифер побитий. Собака й досі бігає, я її випустила та і все. Утят я повирубувала. Скільки оставалося, стільки повирубувала та і все. А собака бігає. Ну там конюшня рядом, там собак багато, вони її підгодовують.
В той день, каже Світлана, близько п'ятнадцятої години чекала автобус на місцевій зупинці, щоб повернутись до Сум.
Автобус під'їхав, ми сідали, дівчина сразу впала, я нічого не поняла. Я потім побачила, що в мене з руки тече кров, а далі почали ще дрони летіти. Ми побігли там в йолки. Тоді я чувствую, що я на ногу не стану. Я там сіла, ну там був наш він бивший лікар, гінеколог, то він мене оттуда витащив і почав визивати скору.
Світлана каже, за майже три роки життя під російськими обстрілами навчились прислухатись до звуків цих обстрілів та розрізняти їх.
Це откуда взявся, це просто непонятка для мене. Либо в мене шок получився, ну от не знаю, звідки він взявся. Нічого я не чула. Либо я не помню. Я помню, що упала Альона, я кричу, що упала Альона. Я навіть не чувствувала болі. Це вже потім, це вже сорок минут пройшло. Як я почувствувала, що в мене болить нога. Кров то я бачила, що на руці. З магазину Андрій прибіг і каже, хто тут ще ранитий. Він знайшов машину, щоб довезли мене до Бариловки.
Я чую, що вона мені перезванює, я беру трубку, і вона балакає з кимсь. Тікайте, тікайте, він ще летить. Вона сказала, що вона тяжка триста, три- ну, типа триста, і в неї дуже багато крові тече. Ми злякалися. І вона сказала, що не факт, що мене довезуть до Сум, ну це шокове состояние. Ми шукали машину, шукали я, сестра, бабушка, ну всі родичі, які в нас були. Тобто, поки ми знайшли чоловіка, який її забере, її вже забрали на Бариловку, а там забрала скора.
Ангеліна, дев'ятнадцятирічна донька Світлани, каже, дуже перелякалась за маму цього разу навіть більше, ніж коли два роки тому сама потрапила під обстріл, бувши на восьмому місяці вагітності.
Я мила посуду, і сто двадцятий міномет прямо напроти двора упав. І вікна, все на мене, осколки, коротше. Мені просто повезло тим, що погріб був. У нас, виходить, виходиш з дверей з хати, і одразу погріб, прямо в хаті він. Я туди залетіла, і другий приход був на город до нас, а город прямо біля хати.
Ноги, близько передпліччя, Чуть трішечки більший. Оце субплеврально знаходиться в грудної клітці, в зоні плечового суглобу, м'які тканини з боку біля реберної дуги.
Завідувач торакального відділення обласної лікарні Станіслав Голубничий показує, куди влучили уламки Світлані Березовській. Лікар говорить, що нині здоров'ю жінки нічого не загрожує.
По важкості стану вона госпіталізована саме до нас. Зараз її стан стабільний. Хвора вже активно тримає тиск, рани загоюються. При виконанні хірургічних обробок ран частково були видалені металеві уламки, ті, що можна було достати без значної шкоди, враховуючи важкість стану під час госпіталізації.
Друга поранена під час обстрілу, повідомив заступник головного лікаря Микола Савченко, в реанімації. Її стан покращився. Світлана ж говорить, не дивлячись на поранення та на постійні обстріли рідного села, хоче туди повернутись, а тому чекає на перемогу України.
Та я і раніше поїду, дайте оклигаю, поїду і раніше. Як автобус ходитиме, автобус тепер теж ж до шістнадцятого не поїде. Тому що другий раз уже водію попало. Тому самому. Ну, йому трошки. Він більше сюди, зі сторони, де пасажири залазять, сюди. Влупив. У мене ж там мої подруги ще є, які не виїжджають, там сидять. Ну, пенсіонерки, ну все одно.
Борис Майоров, Анна Волох, Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.